Тут Артур Ващишин підключає до атаки Дениса Червінського. Капітан буде прострілювати. Так, подає у штрафний майданчик. Тут вистрибує на дальній стійці Нікічук, однак випереджає його голкіпер. Глянути, чи зміниться турнірне положення команд. Зараз про це продовжимо. Скидан, звісно, що виграє цей верх біля власної карної зони, а тут вже удар. Перший у цьому поєдинку. Андрій Лиховидов біля м'яча. Його подача. Удар головою. Вдалося виграти верхову боротьбу у Ігоря Гука. Хто ж там володарює в своїй карній зоні голкіпер Реалу Фарми. Є підбирання від Лучки, однак влучає він у захисника. Під ліву. Намагається обіграти. Фесенко, подача! І Валерій Нікічук не зумів пробити у ворота. Все-таки. Зараз він же отримує м'яч у штрафному майданчику, пробиває з лівої, однак все-таки не вистачило сили цьому удару, аби не виловив його Стародубець. Вже лівим флангом Назар Гаврилюк розганяється, перед ним є простір. Сміливо він іде, входить майже у штрафний майданчик, можна пробивати, Авер'янову поперечину влучає. Дзінь-дзінь. триста балів, якщо заб'є. Ні. Не граємо ми у тисячу, ми граємо в футбол, і це всього-навсього залишиться супернебезпечним моментом Звягеля своїх партнерів по команді. Ігор Гук, Нікічук вистрибував, можна перекидувати ворота, то порожні, і все-таки не вдається забити у цьому епізоді Андрію Фесенку свій дебютний м'яч на професійному рівні. Дуже далеко вийшов з воріт Ващишин. Він уже на лівому фланзі, зміщується до центру, віддає у центр, непогано на Лучку. Лучка намагався так технічно закинути м'яч у дальній кут. Ващишин. Ващишин зміщується до центру. Права нога. Ващишина непоганий удар, він пробиває, відбиває голкіпер, однак атака не завершується і з меж карної зони все-таки не вдалося пробити Фесенку, потім додає Гаврилюк і Гук діагоналлю повертає м'яч на Гаврилюка. Авер'янов підключився. Непогана подача, дальня стійка, тут треба забивати. Ну що, тепер стійка рятує. Раніше поперечина, тепер е, стійка рятує Стародубця. Щоправда, е, все-таки Ващишин міг забити вже свій сьомий м'яч у другій лізі. Але дивимося зараз за кутовим.
Вибиває там м'яч воротар, а тепер добивання. На добиванні Валерій Скидан, якого не прикрив у цій ситуації абсолютно ніхто. один нуль у нашому матчі на сорок другій хвилині. Друзі, один нуль на користь Звягеля після першого тайму у матчі проти Реалу Фарми на сорок другій хвилині Валерій Скидан. Лавренюк виконуватиме подачу на ближню стійку. Однак там розібрався Євгеній Ратушняк. На підбиранні зараз Лучка розряджає гармату, однак гармата полетіла ледь не у табло стадіону «Авангард». Ух. Вже декілька сейвів е- було в його виконанні. Зараз розіграш кутового Лавренюк намагається пробити. Подача, Нікітчук пробиває, однак е- Гаврилюк. Фесенко, ну тут вже відверто ззаду фолить Андрій Лиховидов і до воріт керувався арбітр у цьому епізоді. Але вже тепер подача зі штрафного. Лучка. Скидка на дальню стійку. Навіть це вийшов, напевно, удар в район дальньої дев'ятки. І єдиний гол у матчі поки що забив Валерій Скидан. Зараз непогана передача проходить на Фесенка. Фесенко проти Лиховидова. Ця дуель вже сьогодні стала знаковою у нашому поєдинку. Пробиває Фесенко з лівої і не влучає у ворота. Пролітає повз суперника, йде передача на Платунова. Платунов у штрафному майданчику намагається пройти один в один Гаврилюка, однак все-таки, як і Червінський, гол Шевченка захоче повторити нам. Іде подача в район дальньої стійки. І все-таки тут е, махнув повз м'яч е, Стародубець, а Ващишин намагатиметься пробити. Артур Ващишин пробиває вище воріт. Скидан м'яко навішує в штрафний майданчик. Тут приймає м'яч Михалюк. Ващенко побіг з м'ячем кудись. Так, потрібно трошки свіжості, потрібно більше боротьби у центрі поля. І Ващишин отримує яскраві оплески від своїх партнерів по команді. І звучить фінальний свисток, друзі. Сьогодні, сьогодні, сьогодні все-таки Звягель тайм, друзі. Сьогодні Звягель все-таки бере реванш у Реалу Фарми за поразку на е, чужому полі, за поразку в Одесі. З таким самим рахунком завершується матч. один нуль.